Маленька розпаковка. Це не їда, дивимось. Мені прийшов такий подаруночок. Так, дивимось від кого. Не знаю, як правильно прочитати, але дивимось. Мартін Леатхер Крафт. Хто знає, як правильно читається, пишіть в коменти. Так, розпаковуємо. Така у нас гарна упаковка. А, і тут так само. Так, як правильно читається? Пишіть в коментарі. Мартін Леатхер Крафт. Вроді так. Відкриваємо, дивимось. Готові? Так, дивимося, що це у нас таке. Так. Це у нас такий йде гаманець. По нашому українському, вроді правильно називається гаманець. Дивимося. Гаманець йде з італійської е, шкіри. Настояща якісна. Це йде найвища якість італійської шкіри. Що гаманець йде? Так, потім обзор буду показувати більший. І що ріменець? По-нашому, вроді би, ріменець правильно. Ріменець теж у нас йде з італійської шкіри з найвищої якості. Це все мені подарували такий подарунок, прислали. Все ручна робота, повністю все ручна робота. Так, давайте далі. Зараз розпакую і вам покажу все. Тут бачите? Все ручна робота, тут йде все розписано.